Чи не може це бути просто такою реакцією президента показати, хто хазяїн в домі, після того, як на нього тиснули усі ці люди, радили змінити Єрмака, він його не хотів, але під тиском він його звільнив і тепер каже: а тепер, друзі, буду показувати, хто ж все ж таки хазяїн в домі.
Ні, ну ще раз, вони прекрасно всі розуміють, хто хазяїн в домі. Але питання в іншому, що у тебе є набагато простіша відповідь, бо є вакансія, да, і ці вакансії треба заповнити. А от відставка Малюка, можливо, з цим пов'язана. І вона дуже-дуже погана історія. Тому що ми тільки що говорили, що ніхто притомний не хоче йти в Міністерство енергетики. Ну це ненормально, да? В країні ніхто не хоче йти в міністри. Ну як це так? Чому це трапляється? В тому числі тому, що зараз відставляють Малюка. Тобто в тебе є Малюк, який, може, був найкращим головою СБУ за всю історію. Він має довіру, він має репутацію, він має класні результати, ти раптом його відправляєш у відставку.
І чому це сталося, ти думаєш? Там якісь формальні, чи мені здалося, чи президент сказав, що СБУ займалася ще й комерційною діяльністю на додаток до воєнної, і тому це треба закінчувати з цим.
Ну, треба закінчувати, тому на комерційну призначають Поклада окремо, да, зараз. От.
На цей напрямок.
На цей напрямок, щоб от ми тепер знаємо, хто відповідає за корупцію в СБУ.
Але СБУ займалася комерційною діяльністю усі 30 років.
Да.
Да, а Малюк був насправді найкращим, напевно, бойовим очільником СБУ. Тому це трохи нелогічно під час війни для мене виглядало.
Супер нелогічно. А головне, це оцей сигнал. Да? Це те, що почалося для мене ще там з відставки Нефьодова в 20-му році чи в 19-му з голови митниці. Коли притомну людину без пояснення викидують, витирають об неї ноги і йдуть далі. Ну, типу, з кожним таким кроком у тебе бажаючих зайняти посаду, лава запасних зменшується, зменшується, зменшується. І ти не Реал Мадрид, да, який може звільняти тренерів отак, а все рівно люди будуть хотіти.